NAVI.Junior вперше за два з половиною роки пройшли на топовий турнір в Америці. І знаєте, що відбулося? Їх дискваліфікували. Чому ж це трапилось? Дивіться уважно за гравцем позиції п'ять команди NAVI.Junior Рідусом. Він постійно натискає на пугну, як ви можете побачити з його камери, і натискає от сюди на позицію смока. А потім NAVI.Junior повністю готові до того, що команда Avulus натискає смоки. Як же вони це розуміють? От в першій грі цієї серії він починає робити те ж саме, але вже робить з ось цим Ліоном, у котрого був smoke. Баг полягає в тому, що ти можеш клацати на smoke ворожих героїв, навіть коли ти їх не бачиш. І після того, як ти їх не бачиш, у них все рівно буде зникати цей smoke в інвентарі, чого бути не повинно. Відповідно, він давав своїй команді перевагу в тому, що вони завжди були готові до смоків. Як думаєте, варто дискваліфікації?